Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати себе. Наше здоров'я залежить від багатьох чинників. Деякі з них, такі як екологічний стан природи, спадковість, важко або зовсім неможливо контролювати. Але чимало факторів залежать від нашого способу життя. Сьогодні ми з'ясуємо, як режим дня, сон та емоції впливають на здоров'я. У кожного з нас є свій режим дня, чіткий розпорядок впродовж доби, що передбачає чергування активності та сну, а також раціональну організацію різних видів діяльності. На що ж ми витрачаємо час? Доба має двадцять чотири години. десять годин припадає на сон, вісім годин на навчання та виконання домашнього завдання, одна година на дорогу, одна година на прогулянку і ще дві години на щоденні рутини – їжа, прибирання, душ, магазин, допомога батькам. Залишилося дві години. Подивитись фільм, почитати книгу, пограти на комп'ютері, пошукати щось в інтернеті та соціальних мережах, поспілкуватися з друзями. А якщо є серйозне захоплення, спорт, музика, художня школа, як усе встигнути? У наш час з'явилося слово хронофаги – пожирачі часу. Вони бувають контрольовані, ти можеш їх контролювати. Це телебачення, комп'ютерні ігри, соціальні мережі тощо. Та неконтрольовані, не залежать від тебе. Затори на дорогах, черги в магазині. Щоб встигнути, треба навчитися планувати день, керувати своїм часом та правильно розподіляти його. Бажано, щоб цей план був систематизований і записаний у щоденнику або звичайному зошиті. Протягом дня можна вносити у свій план корективи. Крім щоденних планів, варто вчитися складати перелік довгострокових справ чи подій. Наш організм має потребу у сні. Вона схожа на потребу в їжі. Відсутність сну людині зносити навіть важче, ніж голод. Сон – основна складова здорового життя. Під час сну знижується здатність нервової системи відповідати на зовнішні подразники. Вповільнюється частота дихання, відновлюються сили, організм відпочиває. Постійне недосипання призводить до погіршення здоров'я, а в подальшому і до важких захворювань.
Емоції – це частина нашого життя, а також складова здоров'я. Емоційний інтелект – це здатність людини усвідомлювати та розуміти власні емоції та емоції людей навколо. Емоційним інтелектом володіє людина, яка вміє сприймати власні емоції, керувати своєю поведінкою під час тих чи інших емоцій, розуміти, які емоції відчувають інші люди. Люди, що мають високий рівень емоційного інтелекту, краще керують своїми емоціями, легше адаптуються до різних ситуацій. Ми переживаємо різні емоції – задоволення, здивування, радість, сум, страх, гнів. Часто їх легко впізнати за мімікою. Міміка – це спосіб спілкування без слів, завдяки певному виразу обличчя. У нашій усмішці бере участь двадцять три м'язи обличчя. Спонтанна, щира усмішка триває приблизно десять секунд. Сміятись – це корисно для здоров'я. Зазвичай з кожним подихом ми вдихаємо близько півлітра повітря, а коли посміхаємося та сміємося – півтора літра. Завдяки сміху організм краще насичується киснем. Тож фраза «сміх продовжує життя» – чистісінька правда. А як щодо плачу? Природа наділила нас захисним механізмом, щоб зняти напруження. Він схожий на механізм сміху, глибокий вдих, а потім швидкі уривчасті видихи. Плачемо від болю і страху, від злості і люті, від сміху та розчулення. Олімпійський чемпіон плаче, коли на честь його перемоги звучить гімн України і підіймають наш прапор. Під час плачу виділяються спеціальні гормони – ендорфіни, які втамовують біль. Їх називають гормонами щастя, бо вони виділяються й тоді, коли нас переповнює радість. Тож не стримуй себе, коли тобі сумно і хочеться поплакати. Бажаю вам успіху і позитивних емоцій!